Трошки економіки, шановні, бо війна – це також і стан нашої з вами економіки. Я розумію, що всім дуже тяжко. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення податків. І на зв'язку з нами зараз Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Адвантер Груп, співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю в ефірі.
Вітаю, Дмитро, радий чути.
Навзаєм. Сумний голос у вас. Я так...
Ну да, сумний, тому що підняття податків ми відтермінували як могли, але повністю зробити так, щоб відмінити цю норму, на жаль, виявилося неспроможним. Я, вибач, я одразу так з місця в кар'єр,
Так, ні, нормально.
але ти знаєш, в мене за останні тижні чому настрій так особливо погіршився? Бо, на жаль, багато наших друзів всередині країни вважають, що зараз громадські експерти мають припинити всіляку співпрацю з чинною владою, бути виключно в опозиції і чекати, коли влада завалиться, але це означатиме, що завалиться і країна. Я вважаю це настільки безвідповідальним, настільки абсолютно не стратегічним підходом залишатися зараз в білому пальті і намагатися уникати будь-якої співдії з державними інституціями. Навпаки, здається мені, ми програємо завжди через те, що намагаємося відсторонюватися. До тих пір, доки громадянське суспільство не почне задавати порядок денний в країні, власне, і впливати на владу, будь-які перезавантаження влади нічого не дадуть. Нічого. Тому ми маємо впливати, ми маємо входити в робочі групи, ми маємо обґрунтовувати президенту, Міністерству економіки, Міністерству фінансів, чому не варто робити тих чи інших кроків, які призводять до погіршення ситуації для бізнесу, для економіки, для громадян. Ми маємо бути втрученими в ситуацію, ми маємо впливати на розвиток подій. Ось що я вважаю, і тому дійсно ми працювали спільно з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, з Комітетом Верховної Ради для того, щоб не допустити найгіршого сценарію. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що на початку було запропоновано близько 15 норм, в тому числі запровадження податку з обороту, одночасне підняття і ПДВ, і військового збору, і ще багато чого пропонувалося. Ми збили фактично все. Єдине, що ми з норм шкідливих не змогли збити, це, власне, підняття військового збору, яке, зрештою, призведе до збільшення тінізації зарплат в країні. Вже з 1 жовтня бізнес, очікуючи такі зміни, почав зменшувати інвестиційні проекти, переводити людей на менші заробітні плати, а вочевидь тінізуючи частину зарплат. Все це відбувається прямо зараз, хоча ще закон не вступив в дію. Ось до яких наслідків це призводить.
Андрію, а справді є, я просто мене це теж дещо шокувало, що є тямущі люди, які вважають, що ну вони подивляться, як влада завалиться, але Росія цим не скористається.
Я от дійсно потрапив в останні тижні на кілька ефірів в таке заздалегідь підготовлене недружнє середовище, де колишні партнери, майданівці почали говорити про якихось реєстрових експертів, про те, що той, хто співпрацює з владою, то той зрадник. І більше того, я зрештою почув, що нічого страшного, якщо завалиться влада і завалиться країна. Україна, мовляв, все одно рано чи пізно відновиться. Ні, це якраз і є російський наратив.
Люди, слухай,
Показати, що Україна неспроможна як держава.
люди здатні до таких самих експериментів над собою? Ну, тобто, почекай, я просто хочу розібратися.
Ось,
Тобто можна загинути з тим, щоб потім колись відродитися?
ну да, це ж типова історія про таке біле, біле пальто, що це не я був не причетний, це вони завалили. Да, ну те, що завалилась країна, погано, але, мовляв, головне, що ця влада завалилася. Ну ось що зрештою виходить. В кожній точці, де мова йде про, наприклад, посилення нашої обороноздатності, ми маємо зараз знайти спосіб вплинути на Міністерство оборони і покращити і систему закупівель, і систему управління. Нас, громадських експертів, не допускають до покращення системи управління, а з іншого боку, наші друзі на рівні комбатів, на рівні командирів бригад благають, щоб ми втрутилися і допомогли побудувати ефективнішу систему управління. Далі, по закупівлях, коли вже сотні підприємств працюють в оборонно-промисловому комплексі, а все одно корупція залишається, закуповується неякісні українське виробництво чи іноземні виробництво на користь корупційних схем, а не на користь перевіреної, ефективної, корисної продукції. Далі, те, що стосується реформ економічних, що ми маємо просто дивитися в чергову 1000 гривень чи національний кешбек і не намагатися переконати президента, що всі ці соціалістичні спроби якось покращити рейтинги, вони впливають на погіршення економічної ситуації, що не можна втручуватися Офісу президента в судову владу, бо це призводить до погіршення інвестиційного клімату, що не можна зловживати на рівні приватизації чи використання державної власності, що ми в усе це маємо втрутитися. Ми як громадські експерти, як коаліція бізнес-спільноти, кожна бізнес-організація, ми маємо тиснути, тиснути, тиснути. Не погоджуватися на те, що сам президент визначає, хто буде його громадянським суспільством у вигляді ради з питань підтримки підприємців і так далі. Я навіть, ти знаєш, на New Voice, вибачте за таку саморекламу, на New Voice, на виданні електронному, вийшла моя стаття про те, як ми маємо, як громадянське суспільство, співпрацювати і впливати на владу. Я Запрошую почитати цей матеріал, бо я вважаю, що ми маємо об'єднатися якраз навколо цієї ідеї, що до тих пір, доки ми, як громадянське суспільство, не почнемо самі творити політику в країні, не йти в політичні партії, а за будь-якої влади впливати на порядок денний, впливати на економічні реформи, то справи нормальної не буде.
Андрію, роз'ясни, будь ласка. От ти говориш, що громадянське суспільство має втручатися та в управління державою.
Да.
Ну, на те воно і громадянське суспільство. Функція контролю – це теж одна з важливих функцій, так? А чому у нас не працюють навіть ті осередки громадянських структур, як, наприклад, антикорупційні ради, при тому ж Міністерстві оборони України? І я не хочу перебільшувати, але у нас, здається, от таке гасло реалізовується: жодного дня без корупційного скандалу. Та тепер вже якась американська компанія звернулась до американського уряду, а зробила наголос на те, що в Міністерстві оборони України корупція на закупівлях форми. Ну, я думаю, тобі відома ця історія. Я просто хочу сказати, що з мого досвіду спілкування з моїми американськими друзями, які в Сполучених Штатах Америки, вони кажуть, ну поясни, як ми маємо витрачати гроші платників податків, якщо у вас такий рівень корупції. І ми практично щодня даємо поживу для того, щоби про це говорили, на це реагували, щоб американський уряд з цим розбирався. Чому не працюють навіть наші громадські утворення, які мали би все це контролювати? Або якщо працюють, ну тоді який коефіцієнт корисної дії цього?
От прямо зараз в мене зустрічі відбуваються з JP Morgan, з іншими великими інвесторами. Я запитую їх, чому ви не радите вашим клієнтам зараз, в умовах, коли українські ресурси реально недооцінені, заходити в Україну, починати робити бізнес, розвивати тут партнерство, спільно з українцями розвивати міжнародну торгівлю. Чому ви цього не робите? Чому ви заходите тільки в цінні папери державні українські знецінені, а не в реальні інвестиції? І вони мені відповідають стандартно: корупція, корупція, корупція. Я кажу їм, ну вибачте, ну вона переоцінена. Насправді ось і точкове явище, ми їх висвітлюємо, ми боремося з цим. Чому ж ви насправді по-чесному не заходите? І вони зізнаються. Вони зізнаються в тому, що вони не довіряють. Вони не довіряють нашій державі, не країні. В країну вони вірять. Як колись буде гарна перспектива, ви в нас на радарі, ми вас обраховуємо, наші аналітики працюють по вас. Але зараз державі ми не довіряємо.
Вона не передбачувана. Вам може заднім числом ретроспективно змінити правила гри для банків, для бізнесу, ввести податки заднім числом. Вона може зробити абсолютні несподіванки. Запитують мене прямо, ось ти, голова коаліції бізнес-спільнот, чому ти не впливаєш на події? Я змушений визнати, що ми, на жаль, самі в своєму середовищі, навіть в бізнес-середовищі, ми спроможні домовлятися. Але коли мова переходить до того, що тепер ми маємо спільно діяти, що ми маємо виводити на чисту воду, не боятися називати корупціонерів, їхні прізвища, того податківця, Татарова чи кого ще. Є в тебе факти? Давай, виводь на чисту воду, дій. Якщо ти в антикорупційній раді, ось чому нам вдається налагодити стосунки нормальні з міністром фінансів чи з міністерством економіки? Чому вдається побудувати ці стосунки? Чому вдається аргументувати? Чому нас чують? І там нема корупції. Нема. Ось там, де є відкриті відносини, там, де є сміливі відносини, там нам вдається цю корупцію подолати. Там є ефективна співдія. Там же, де ми самі боїмося, ми таким чином і даємо судовій владі. Ось, вибач, щойно мені вчергове повідомили, як по вказанню судді Верховного суду, голови господарської гілки, було ухвалено абсолютно неправосудне рішення. І всі юристи ж це бачать, але всі бояться публічно про це заявити. Страх, страх, страх.
Андрію, страх – це погано, тому що ну, зацьковані страхом громадяни країни, яка у війні, це не найкраще явище, це правда. Ну, я от знайшов це повідомлення, щоб, як кажуть, не бути голослівними. Американська компанія Sinclair and Wild, яка мала 5 контрактів на постачання військової форми і текстилю Міністерству оборони України, звинуватила українських правоохоронців і чиновників у корупції. Про це сказано в заяві компанії, опублікованій на її сайті. Ну і ми ж розуміємо, я не знаю, які там американці в цій компанії, так, і звідки вони приїхали, або вони місцеві, але те, що це сигнал для американського уряду, мені здається, що це, ну, абсолютно зрозуміло. І от ти говориш, страх, всі бояться говорити, а у мене трошки інші відчуття. Оскільки ми про Татарова говоримо, так, і ми, і наші колеги про поїздки у Москву розповіли, там щонайменше 9, а одна з них на другий день після обрання Зеленського президентом. Та все ж це є в інформаційному просторі, але це не трансформується в якісь політичні рішення. Мені здається, що владі просто плювати на те, про що взагалі говорять в інформаційному просторі, окрім там телевізійного марафону.
Так, звичайно. Я боюсь, що навіть і в телевізійному марафоні плювати, бо я неодноразово в ефірі телемарафону говорив про ці явища, корупційні явища. Мені здається, знаєш що? Питання сили нашого голосу, єдиного голосу. Поки ми сваримось всередині як краще, ми втрачаємо країну. Коли ми зрозуміємо, що нам потрібно діяти спільно, що нам потрібно тиснути на владу, а не бігти від неї, що нам потрібно не петиції підписувати, а входити в робочі групи і добиватися в кожній нашій точці, де ми співдіємо з державою, щоб рішення ухвалювалися на користь здорового глузду. Ви робити це прозоро. Прозоро це робити. Вчергове ось виключили наших експертів з переговорних груп з Європейським Союзом. Ми будемо шукати спосіб увійти в них. Для чого? Не для того, щоб отримувати якісь преференції. Ще нам закидають, що ви, мовляв, отримаєте якісь преференції від держави. Зузьки. Ми самі фінансуємо нашу діяльність, копійчини не беремо від держави, і через те ми можемо впливати. Ми не залежимо. І з іншого боку, 98 бізнес-асоціацій об'єднані в коаліцію, 12 аналітичних центрів, 8 ключових ветеранських організацій об'єдналися. Ми спроможні тепер будувати коаліцію. Тепер потрібно перетворити нашу спроможність будувати коаліцію на спроможність впливати. А це означає бути там, де ухвалюються рішення, вимагати, щоб рішення були ухвалені на користь здорового глузду і контролювати виконання цих рішень.
Ну, ось дивись, Андрію, ми хотіли про податки поговорити, але зачепили більшу тему, так? А щодо ініціатив громадянського суспільства, створення антикорупційної інфраструктури, це ж була ініціатива громадянського суспільства. На Майдані в 13-14 роках висів величезний банер «Нас задовбало». Ну і направду людей задовбало. А вся ця зв'язка влади з судовою системою, з прокурорами, все це нам зараз боком вилізає, ми все це бачимо і не можемо нічого зробити, хоча говоримо про це регулярно. А їм, як ми з тобою говоримо, на це наплювати, на те, що ми з тобою в ефірі зараз говоримо. Так от, чому у нас не запрацювала ця найбільша ініціатива громадянського суспільства? От вдумайтеся, шановні, в Україні створено НАБУ, САП, НАЗК, Вищий антикорупційний суд, Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань. Скажіть мені, будь ласка, якої ще структури високооплачуваної, з усіма атрибутами державної інституції не вистачає, щоб бодай в Міністерстві оборони не було корупції? От дайте мені відповідь на це питання. Якої ще структури нам не вистачає?
Нещодавний випадок: Юрій Гайдай, один з експертів Центру економічної стратегії, його вигнали з засідання Комітету Верховної Ради, яке Гетманцев очолює, який щодо коментарів про оподаткування тютюнові гаджети. Чому вигнали? Ну, тому що в нього є цифри, тому що в нього є обґрунтування, чому потрібно включити збільшене оподаткування для цього. Але це проти лобі, це проти корупційних схем. І, відповідно, держава, ті представники держави, давайте будемо конкретні, які відстоюють якраз корупційні інтереси, вони намагаються знехтувати і результатами розслідувань НАЗК, і НАБУ. Але ж ми не здаємося, в нас є два великих союзники. Перший – це народ України, в який ми точно віримо, що, незважаючи на дрібну корупцію, але народ точно проти системного явища такого, як корупція. І друге – це наші міжнародні партнери, які стають все більше і більш принциповими. Отже, сподівання є. Сподівання на що? На перезавантаження Бюро економічної безпеки, яке зараз відбувається. Наступний крок – змусити перезавантажити митницю, а зрештою податкову службу і податкову систему як таку. І все це ми будемо контролювати і чітко розповідати про те, що відбувається, де чергове зловживання, в кого ми не віримо. Зараз ми дуже сподіваємось на те, що НАЗК не зробить крок назад і не перетвориться з агенції запобігання корупції на агентство з кришування корупції. Слідкуємо, контролюємо, будемо виводити на чисту воду. І так в кожній точці. В ДБР, на жаль, не можемо вірити, бо бачимо, що ДБР замість того, щоб розслідувати злочини державників, кошмарить бізнес. І це просто вже явище, яке досягло просто катастрофічних масштабів. 28% підприємців говорять про те, що збільшився тиск регуляторних і правоохоронних органів. Про що взагалі мова? Коли бізнес просто вичавлюється з України, коли журналістів переслідують, журналістів-розслідувачів переслідують в країні, яка прагне євроінтеграції, каже про верховенство права і свободу слова.
Так, я думаю про наступне. Ну, із зменшенням грошей в країні харчова база для всіх цих посадовців зменшується. От вони і тиснуть в тому числі і на бізнес. А як відбувається перезавантаження того ж БЕБу? Ну, тому що ми постійно чуємо, що там ми щось створили, воно не працює, ми на це витратили мільярди своїх грошей, які мали би піти на дрони, так? От на цих посадовців. Вони не спрацювали, а ми засіємо знову поле буряками, і хай той довгоносик подавиться. Знаєш же цей анекдот, так?
Я просто анекдот знаю. Я знаю, що в результаті цього давайте засіємо цукровим буряком, в нас виснажені українські чорноземи. Бо буряк можна саджати раз на 6 років, а його подекуди саджають раз на 3 роки. І зрештою ми в продуктивності втратили. Але це від метафори анекдоту і до реальної ситуації, то да, розмиттям кількості антикорупційних органів, розмиттям поняття антикорупції, призначенням відповідальних за антикорупцію самих представників Офісу президента і найбільш корумпованих гілок влади, все це просто катастрофічно підриває довіру. Коли головний суддя Верховного суду, відібраний вже наче за новими процедурами, виявився хабарником, про що можна говорити? Ну, я вважаю так, що ми маємо збільшувати тиск, збільшувати контроль, спільно з міжнародними партнерами все виводити на чисту воду. Ну, неможливо вже щось приховати в нашому світі. І так само по податкам. Держава має не займатися тим, що віджимати з бізнесу останні гривні, які насправді бізнес донатить, а не споживає. Так ось податками просто перерозподіляються гроші з донатів на державне неефективне управління. А бізнес вичавлюється на відкриття заводів в інших юрисдикціях, в інших країнах, що абсолютно нісенітниця. Так ось держава має сконцентруватися на ключовому, на правилах гри, на прозорості, на чесності. Це єдиний спосіб нам вижити. Єдиний спосіб нам не втратити міжнародних партнерів – це стати зрозумілими і прозорими, передбачуваними. Якщо ми цього не зробимо спільно громадянське суспільство, експерти, бізнес і державні інституції, притомні з них, то ми втратимо все.
Ну от головного суддю ти згадав, та Князєв має, Всеволод Князєв має підозру щодо хабаря в 2 мільйони 700 тисяч доларів. Непогана така сума. Але ж з гри виведені інші фігуранти, серед яких, я так розумію, були також судді Верховного суду України. Ну, тобто, от метастази, вони ж йдуть значно далі.
Абсолютно. Тут ти дуже правий, що посадками одного чи двох фінальних гравців нічого ми не досягаємо. Повертаючись до податків і до корупції, до її потоків. Ти кажеш, що економіка зменшується, зменшується корупція. Ні, вона збільшилась, за нашими підрахунками, суттєво. Вона перевищила 600 мільярдів гривень в країні. За рахунок того, наприклад, що з'явилось нове джерело у вигляді ТЦК, МСЕКів, всієї цієї муті, яка давала 80 мільярдів гривень. Ну що, посадили кількох посадових осіб, але ж це вертикаль, яка всі ці мільярди акумулює. Це не просто дрібна корупція.
Це система. Потрібно не посадки робити, не просто перейменовувати інституції, а радикально змінити логіку, за якою ми працюємо. Я мав за останній час зустрічі з багатьма посадовими особами з світу, наших ключових партнерів по світу. І всі вони кажуть, що ми втратили розуміння, що ви робите. І головне, на що ви так вчиняєте. Що ми домовляємось про щось одно, а ви як держава вчиняєте щось інше. Таке враження, що ви робите все всупереч домовленості. Нащо?
Та не ми все це робимо, але колективно країна може піти у прірву.
Відповідь.
Та, і лише сліпець цього зараз може не бачити, мені здається. Засліплена абсолютно людина. Як цього уникнути, зважаючи на те, що з чого ми почали, що потрібна консолідація під час війни?
Друга, вибач, самореклама на дзеркалі тижня, моя стаття «Як взяти владу в країні громадянському суспільству». Є 12 кроків, які, власне, ми реалізуємо зараз коаліціями, спільнодією. Основна логіка така. Ми маємо впливати. Це означає втручатися в процеси, це означає не замовчувати, це означає бути там, де рішення ухвалюються. Друге, це означає бути зрозумілими нашим міжнародним партнерам, що для них є притомні, зрозумілі партнери в Україні. І це громадянське суспільство. Ось цей інклюзивний процес, який зрозумілий Заходу, інклюзивність, долучення. За це, до речі, Нобелівська премія отримана Аджемоглу, Робінсоном, Саймоном в цьому році. Це логіка залученості. Третє, що нам обов'язково потрібно робити, це формувати власну візію, власні політики, мати спільну позицію. Коли в нас позиція спільна, легше її продавити на рівні держави, заручившися підтримкою партнерів. Ось, наприклад, як по податках, повертаючись до них, у нас є абсолютний консенсус. Більше того, тобі скажу, з Міжнародним валютним фондом у нас є спільне розуміння і бізнес-спільнот, і аналітичних центрів, що не можна було підіймати військовий збір, що треба було вдатися до інших інструментів. На самий крайній випадок мати тимчасове підняття ПДВ, бо воно рівномірно розподілиться по всій країні, а підняття військового збору спричинить негаразди для самої держави і для доброчесного бізнесу. Тобто це не можна було вчиняти такі дії.
Ну ось нарешті
Але президент на зустрічі з якимись підприємцями почув від них, що не можна підіймати ПДВ, і ось вже замість цього рішення підіймається військовий збір. Чи проводяться опитування соціологічні, де українці, які самі ж не сплачують податки. Українець не сплачує військовий збір, він не знає того, що насправді військовий збір утримується з його зарплати.
І українець каже, а військовий збір не страшно, підіймай.
Андрію, нарешті в фіналі ми поговорили про податки, так, але ну, це довга історія. Хоча президент підписав закон, подивимося, як все це буде працювати. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Адвантер Груп.